Всім привіт! Сьогодні ми будемо доставати красну ікру, в баночки пакувати отаким агрегатом. Хто знає, про що вже відео бачить у нас у описанні. Зараз ми зазнімемо розпаковку. Купили ми такого оприскувача в сімнадцятому році. Працює дуже класно на бензині. Зараз ми його соберемо і вам покажемо. Який він, що він, він вже працює з сімнадцятого року. Зараз Михайлович його достане із упаковки. Ось такий у нас запилений трохи агрегат. Зараз ми його змонтуємо і покажемо вам, що він себе представляє. Заведемо. Ніяких вложень, як то кажуть, вісімнадцятого року йому ми не робили. Працює дуже класно. Зараз ми зберемо, зазнімемо відео, як він, будемо його заряджати. Або, в принципі, зараз ми і в прямому ефірі, ефірі ми будемо його собирати. Так. Так, ну я зараз допоможу і потім вам зазнимемо. І так, кинулися ми заправляти нашу оприскувача, а в нас немає розведеного бензину. Всім рекомендую розводити бензин маслом, брати тільки щілівське і тільки в офіційному дилеру. Там масло буде найякісніше, тому що дуже багато підробок, вам воно не потрібно. Нам на рік вистачає, в принципі, літра масла на всі послуги, на заготівлю дров, прискання, косіння. У нас коса також є Штіль F S п'ятдесят шість, яка споживає дуже мало. І також цей оприскувач споживає дуже мало. Доба... Зараз вам покажемо. сорок грам ми виділяємо на два літра.
О, сорок грам на два літра. І не більше, і не менше. Дехто каже, що потрібно більше масла. Не потрібно. Якщо ви купили качественне масло в провіреному дилері, то вам не потрібно займатися лити більше, менше. Лити потрібно норму, яку встановлює производитель. Так, все, на цьому наголошую, купляйте тільки в провірених місцях, в дилерах. Я рекомендую в Штілі. Ми закупляємо тільки в одному магазині, і запчасті, і все остальне тільки там. Так, ну зараз ми розведемо бензинчик, ви вже бачите, що він вже розведів, розведеться. І будемо заправляти наш оприскувач. І так, залили ми вже топливо. Модель цього оприскувача бачите самі. Читайте, кому потрібно. Ми зараз будемо карбюратор підсмактувати. Все, побіг. Провіримо, заведемо. Потім його заправимо. Так, трошки газу дамо. О! У нас сьогодні оператор. А ну, дьорни нам за шнурку. Ну, скажете, що постанова, а я скажу, що ні. Хто вірить, той вірить. Отак він працює. Також регулюється. Працює класно, зараз будемо його заправляти. Та зазнимемо, як ми його будемо оприскувати. Оприскувати картоплю. Зі сторони ми зазнимемо також відео, але напевне не вийде, можливо, сам буду все знімати. Так, залишайтесь з нами, далі буде цікавіше.
Поїхали в роботу.
Ось так воно і добре працює.
І так, покропили ми з помощником, він трошки зазняв відео нам, щоб у нас трошки вийшло. Дійшли ми до кінця нашої бараболі. Ось такий наш ячменьок. Там трошки, звісно, біля будинку трошки нас похилило пару квадратів, але нічого. А так він прийшов у нас один дощик. Колосочок більш-менш вже налився. Тут трішки менший колосочок, але густенький, хороший. Ось такий у нас. Що по апарату я вам скажу? Йому регулюється подача нашої суміші. Також є регулювання, можна і вручну, і в автоматичному обороти.
Він також, він також розкидає і сухе міндобриво, чим нас і привлік. Но самий оптимальний варіант, він дуже економний по оприскуванні нашої картопельки. О, так, так, так же і з осадом. Длина у нього сім метрів по прямій. Так само і вгору піднімає гарний, гарну пиль, тому що там стоїть форсуночка. О, якось так. Кому буде цікавіше, можна буде зазняти більш детального його огляду. Ну, а так, на всі, на все добре. Підписуйтесь, ставте лайки. І саме головне, все буде Україна.
Перемога понад усе.
<laughs> От так от. Кацапам нас не здолати. З С У працює на цій темі. І підтримуйте, донатьте. На других каналах дуже багато собирають. Не пропускайте мимо це, бо потрібно чим побільше дронів нашим хлопцям. Донатьте, ми також допомагаємо. Ну що, на все добре. Всім дякую. Гарного вечора.